ПроКредит Банк кредитує бізнес під 4,44% річних у доларах США.
Під час обшуків у Андрія Єрмака вилучили кілька телефонів і ноутбуки. Українська правда про це повідомляє з посиланням на власні джерела у правоохоронних органах. Кажуть, що було вилучено кілька девайсів, телефонів, ноутбуків і, власне, вміст цього всього, наскільки ми розуміємо, наразі вивчається. Напередодні близько 6-ї ранку співробітники нАБУ і САП зайшли чи пробували зайти на територію урядового кварталу. Там були певні питання, тому що їх не пропускали. Зрештою, вони пішли на пролом, не стали чекати. Усе закінчилося в парадигмі обшуків у Єрмака напередодні десь годині о другій. І перейшов процес до вивчення цих гаджетів, девайсів, їхнього змісту, повідомив журналіст Михайло Ткач. А журналісти The Economist повідомляють, що Єрмак не тямився, коли усвідомив факт своєї відставки. Колишній вже голова Офісу президента України Андрій Єрмак був вражений фактом своєї відставки, коли дізнався про неї. Про це 28 листопада повідомив The Economist з посиланням на джерела, наближені до керівництва країни. За словами співрозмовників, Єрмак не тямився, коли зрозумів, що рішення про його звільнення ухвалили остаточно. Один із колишніх високопосадовців вважає відставку Єрмака надто запізнілою, і це рішення нібито вже нічого не змінює. А змінює, змінює, скажу я. Наш найкращий шанс – швидкий мир і широке демократичне перезавантаження відразу після нього, заявило джерело. Нагадаю, що в повідомленні для The New York Post, яке ми з вами дивилися минулої години, Єрмак заявив, що вирушає буцімто на фронт і готовий до будь-яких репресій. І не розуміє, чому він не знайшов підтримку зі сторони тих, хто знає правду, нагадавши, що він захищав країну, стояв на захисті інтересів України 24 лютого 22 року і інші роки був в Україні. І сказав, що, можливо, його зараз не варто турбувати, бо він може бути без зв'язку, але пообіцяв, що ще, можливо, імовірно, і побачимося. От, реакція західних ЗМІ та політиків на відставку Андрія Єрмака теж доволі різнобарвна, як і вся його діяльність. Блумберг пише: звільнення найбільш наближеного і водночас найбільш суперечливого соратника Зеленського відбувається у вирішальний момент. Президент Дональд Трамп активізує дипломатичні зусилля, намагаючись завершити повномасштабне російське вторгнення. Американська делегація на чолі з міністром армії Деніелом Дрісколом має прибути на новий раунд перемовин після того, як початковий проєкт мирного плану запропонував Україні невигідні умови. Тиск на Зеленського посилюється як з боку західних фінансових донорів, так і всередині країни. Після корупційних скандалів і невдалої спроби послабити антикорупційні інституції, президент зіткнувся з хвилею суспільного обурення, включно з критикою депутатів його власної фракції. Єрмака офіційно ні в чому не звинувачували, але його роль у процесі ухвалення рішень створювала враження, що він бере участь у всіх ключових процесах. Політіко пише: звільнення всесильного, як вони артикулюють, керівника Офісу президента Андрія Єрмака – це тектонічний зсув для України, який відкриває шлях до жорсткої боротьби за те, як має керуватися держава. І немає сумнівів, що Зеленському бракуватиме його незламного колишнього юриста. Багато українських коментаторів називали Єрмака продюсером у керівному дуеті, де колишній комік виступає у головній ролі, а Єрмак вибудовує політичний сюжет.
Тепер Зеленський залишиться без свого продюсера саме тоді, коли готується до складних переговорів зі Сполученими Штатами щодо суперечливого мирного плану Дональда Трампа для завершення російської агресії. Тим часом наближається зима, а війська Кремля намагаються використати перевагу на виснажених полях бою Донбасу. Однак навряд чи його відставка викличе широке співчуття. Монополізація влади в офісі президента давно викликала дедалі більшу критику та роздратування як всередині країни, так і серед західних партнерів. The Wall Street Journal. У структурі влади України Єрмак більше нагадував невибраного віце-президента, ніж просто керівника апарату. У всіх сенсах він був другою за впливовістю людиною в Україні і, на думку деяких українських чиновників та західних дипломатів, у багатьох ситуаціях фактично приймав рішення. Відставка голови ОП може сигналізувати про відхід від концентрації влади, яка була характерною для більшої частини пострадянської політики України і особливо для епохи Зеленського Єрмака. Заступник представника уряду ФРН Штефан Майер стверджує, ми очікуємо від Києва абсолютно послідовних дій у боротьбі з корупцією. Це залишається однією з умов для подальшого прогресу України на шляху до Євросоюзу. Водночас Україна може бути впевнена в нашій підтримці. Конгресмен республіканець Дон Бейкон. В Україні функціонують незалежні правоохоронні органи та судова система. В Росії ж цього немає. Там вас викидають з вікон висоток. Старший науковий співробітник Atlantic Council Алекс Пліцас. На жаль, це зіграє на руку Кремлю і підірве позицію України. Так більш негативно оцінює він ситуацію. Єрмак увійде в історію як лиходій, а не герой. З початку війни Україна зробила багато для боротьби з корупцією та західної орієнтації. Це дуже нерозумний, егоїстичний і жадібний крок дії Єрмака. Перш ніж Кремль прокоментує цю історію, просто нагадую, що статки Путіна оцінюються в 200 мільярдів доларів. Хоча він завжди працював лише на російський уряд, а 25% росіян не мають водопроводу в своїх будинках. От вам і різниця, що в Росії взагалі корупція – це після наших Збройних сил України і західних партнерів друг номер 3 для України – російська корупція. Бо якби вони там не крали, не розкрадали і не наживалися геть всі поголовно, крім тих 25% без параш на війні, то нам було б непросто. Нам і так непросто, ворог великий, його багато, він суне, йому допомагає Китай і же з ними. Але вони ж на цьому всьому наживаються, все розкрадають. Тому це нам насправді навіть отак плюс, що в Росії є корупція, а в нас, да, вона в усіх країнах є, але ми з нею боремося, ми їй протистоїмо і бачимо, що це Телеграф пише, що звільнення Єрмака дає українцям надію на політичне оновлення взагалі на тлі корупційного скандалу. Зеленський, однак, втратив, зауважує The Telegraph, політичного амортизатора. І Шлінчак казав, да, про те, що фактично очільник Офісу президента – це завжди як такий антищит, щит відбиття, да, для президента, який є першим парканом у відбитті атак на президента різного роду, інформаційних, політичних. От. І The Telegraph каже, що втратив Зеленський амортизатор, який поглинав значну частину презирства, кинутого на Офіс президента України. Андрій Єрмак був чи не найближчою людиною до українського президента Зеленського. Але, нагадує The Telegraph, п'ятницю, 28 листопада, Єрмак подав у відставку, а може, його попросили піти у відставку з посади керівника Офісу президента України під сильним тиском через його зв'язки з корупційним скандалом на 100 мільйонів, який сколихнув країну, пише The Telegraph. Але бачимо, що вже пояснюють і Що це могло бути зв'язано з забудовами династії отих будинків. Різні фігурують зараз оцінки щодо Єрмака і щодо корупційних скандалів. І бачимо, що при цьому, як повідомляли джерела Інтерфакс Україна, жодної підозри, принаймні напередодні, не було Єрмаку ні вручено, ні оголошено. За словами Михайла Ткача, журналіста, ми з вами говорили, зараз вивчаються вилучені девайси, гаджети у Єрмака, і буцімто наступні етапи будуть після цього, але будемо спостерігати за лише верифікованими, підтвердженими даними, стежити. Єрмак не був, нагадую, резонний за Телеграф, оголошений підозрюваним у справі про розкрадання коштів, призначених для захисту енергоінфраструктури України. Однак депутати від опозиції стверджували, що ім'я Єрмака фігурувало в розслідуванні, і в п'ятницю антикорупційні слідчі органи провели зранку обшук в його офісі і вдома. Єрмак заперечує будь-які правопорушення, але багато прихильників Зеленського зіткнуть з полегшенням, що президент вжив заходів, аби дистанціюватися від необраного посадовця, який завдяки своїм зв'язкам із Зеленським накопичив великий рівень політичної влади. Критики звинувачували Єрмака в тому, що він був охоронцем, особистим виконавцем президента, міністром закордонних справ, міністром оборони, міністром внутрішніх справ в одній особі. Задовго до того, як вибухнув скандал, лише 17,5% українців довіряли Єрмаку, згідно з опитуваннями Центру Разумкова, який оцінив рейтинг самого президента в 60% тоді. Вони не були шкільними друзями, як більшість представників найближчого оточення Зеленського, коли той прийшов до влади. Натомість президент познайомився з Єрмаком через світ телебачення, де Зеленський був зіркою, а той юристом. Минулого року Зеленський просто підсумував розвиток їхніх стосунків. "Я поважаю його за результати, він робить те, що я йому кажу", сказав Зеленський Блумберг.